Вітаю вас, мої дорогенькі. Ви просили подивитися на здоров'я Путіна. Ходять багато чуток, і я знайшла таку інформацію, що Путін відмовляється від їжі через сильний біль у шлунку. Це стверджує кремлівський інсайт. The Sun чи що там, щось таке. Ну, давайте подивимося. В принципі, нам цікаво. Ті, хто кричать, що Ірина дивиться, не трогайте наших, можливо, їм сподобається подивитися на Плішивого. І так, будемо дивитися, який стан здоров'я у Плішивого. В принципі, я не бачу, що йому погано. Ні, не бачу. Ні, я не бачу, що йому погано. Дивіться. Або пішов вже на покращення, тому що е, хто розбирається в картах Таро, є деякі карти, які показують на виздоровлення. Тобто е, помірність, старший аркан говорить на покращення. З допомогою якихось, будемо так говорити, тому що у нас жриця, жриця може говорити і про якісь ритуали, і про якісь ем, методи, е, такі народні методи. Тобто, бачите, з допомогою добрих людей. В лапках це я говорю. Ось, і тут у нас теж карта показує, три жезла говорить про те, що він на шляху виздоровлення. Тобто, якщо він дійсно був хворий, ця карта говорить, він пішов на поправку. Який в нього був до сьогоднішнього дня стан здоров'я? Ось тут так, дійсно, дуже погано йому було. Дійсно, так. Значить, правду кажуть. Бачите, десятка, королева мечів, король мечів. Король мечів не завжди військовий, король мечів – це і лікар, це і хірург, це теж можуть бути лікарі, які спасали його. А можливо, ви знаєте, це карти можуть показувати через стрес. Бачите, десятка жезлів, вона говорить через перевтому, через перенапруження, перенервував. Тут його хтось знервував. Королева жезлів теж, вірніше, не жезлів, а мечів, може говорити про перевтому, про знервування, про злість, про помсту. І це йому дало, ну, він не молодий вже, плішивий вже дідуля. Ось так. Але наразі карти показали, що йому краще через те, що це могли й шамани якісь попрацювати, це могли якісь е, бабки з, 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 з не повітушки, а як їх називають, що, якимись заговорами, якимись <clears throat> спільна робота е, найближчих людей його. Чому я так кажу? Тому що двійка е, кубків говорить про людей, які найближчі до нього. А це можуть бути його особисті лікарі, мої дорогенькі. Ось так я подивилася. Давайте ще тоді подивимося, як він буде Наступним часом, що у нас тут вийшло, як його здоров'я буде? Ну, тут будуть у нього дійсно підтримувати. Це можуть бути і лікарі, знахарі всякі різні. Ось. І, в принципі, його, як то кажуть, дідько вхопить. Бачите, вийшов у нас дідько. У нього якась є хвороба, яка час від часу у нього. Я не буду, я не лікар, я не буду зараз шукати діагнози. Це може бути будь-яка хвороба по дияволу, яка йде. Ось, але приблизно так у нього є. А диявол говорить, що він вже зав'язаний. Тобто це може бути і душу дияволу продав, це може бути і, як це, як це кажуть, хвороба по дияволу, хвороба – це йде така хвороба, від якої він відчепитися не може. І вона постійно прогресує ось цими двома картами. Тобто підтримка йде завжди від якихось сил. А втручання когось завжди йде. Тут у нас жриця, тут у нас жрець, це про це і говорить, що його постійно хтось підтримує. Я навіть, ви знаєте, не здивуся, якщо тут якісь ритуали відбуваються, бачите, іде жриця, жр, е, вірніше не жриця, а королева жезлів. Тобто іде якась підтримка чужої енергії, і якоїсь енергії. Тут може бути навіть, а ну, чи мої припущення правильні? Я спочатку перевірю, а потім вам скажу, щоб не ляпнути дурницю. Тому що мені прийшло дещо, по дияволу такі, такі речі можуть прийти, що нам і не снилось. <clears throat> Да. Да. Зараз я вам скажу, дивіться. Його здоров'я підтримують спеціальними ритуалами. Зараз я скажу. Бачите, тут королева жезлів, король жезлів, лицар жезлів і е, фортуна. Це підтверджує мої слова, що енергію чужих людей. Тобто жезли – це енергія. А у нас тут ви вийшли, крім пажів, у нас вийшли всі жезли. Я вже коли цю побачила і диявола, я зрозуміла, що тут можуть бути якісь ритуали по відношенню до людей, тобто забирання людей, енергію у інших людей. Як вони це роблять? Я не буду в це вникати, тому що я в цих речах шаманських не розумію. Мені така інформація прийшла, і ось воно підтвердилося, мої дорогенькі. Все, мої любі, я сподіваюся, я вам відкрила е, трохи інформації. Дійсно, е, він пішов на поправку і все інше. Ось це мене дуже здивувало. Я таке не думала, що може бути. Це може бути, ну, це не кров, це не кров, це енергія. Енергія, якось скачування енергії в інших людей. Через диявола, через якісь обряди, через якісь шаманські речі. Я в цьому не розбираюсь, але так мені пішло. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги.